Що ж, почнемо з наших тичинок. Для цього я візьму, ось в мене така є проволочка для плетіння бісером нуль три міліметра. Наріжу з цієї проволочки ось такі невеличкі відрізки, значить, дротику. Потім треба добре розігріти наш клеєвий пістолет. У мене є глітер срібний, ось такий його насипала. І зараз я зроблю тичинки. Ось я наношу, значить, наш розігрітий клей на нашу ось цю проволочку. Треба, щоб він був добре розігрітий. Щоб в мене він застиг. Я хочу, щоб він був добре розігрітий. І, значить, наносимо і опускаємо наш глітер. Ось таким чином з однієї сторони зробила тичиночку, а тепер те саме зроблю з іншої сторони. Ось. Мій пістолет ще не дуже добре розігрітий, але треба, щоб був добре розігрітий. Ось так. Така тичинка, вона, така тичиночка на люлі у нас з вами вийшла. Ось. Так, ще одненьку зробимо. П'ять штук треба буде нам таких. Наносимо на одну сторону зверху донизу наш клей. Ось так роз-, розтягуємо його і опускаємо в глітер. Ось, другу сторону наносимо і опускаємо в глітер. Ось так. Така тичинка в нас виходить. Ось дві. Таких дві вийшло. Ось ми з вами зібрали, значить, в пучочок ці тичинки. І ми зараз скрутимо їх для того, щоб вони трималися у нас. Ось так ми їх скрутимо.
Потім ми їх всерединці розправимо, наші лілії. А зараз просто ось так скрутимо. І можемо пшикнути на ці тичинки лаком для волосся. Взяти лак і збризнути їх, щоб воно, щоб глітер наш не осипався, або ж покрити акриловим лаком. Таким чином. Потім беремо і обрізаємо наші тичинки ось так. Ось так ми зробимо таку заготовочку з нашими тичинками. У мене є ось така стрічка, вона шириною п'ять сантиметрів. Ось п'ять. І ми з неї будемо, значить, вирізати наші отакі відрізочки. Оцей відрізочок один у мене чотири сантиметри. І я їх вирізала ось шість-сім штук. штук. Цей відрізочок у мене чотири з половиною сантиметра. І у мене їх тут вісім штук, вісім-дев'ять штук. І ось цей у мене п'ять сантиметрів, п'ять і нуль сантиметрів. І в мене тут теж дев'ять штук. Ось таким чином ми наріжемо, значить, наші відрізки з п'ятисантиметрової ленти. Що ми робимо слідуюче? Значить, ми їх складаємо на половинку і зверху, ось із уголочка, я вирізаю ось такі пелюсточки. Ось пелюсточка в мене вийшла така. Слідуючу складаю теж, зверху починаю, ось дивіться, і отак ось вирізаю, зрізаю нашу ленту, і виходить ось така пелюсточка, другий розмір і третій розмір. Ось з уголочка. Починаємо обробляти наші, значить, пелюстки. От підгинаємо і обпалюємо, і підтягуємо краєчок. Ось так. Потім пінцетом беремо краєчок до серединки. І ще один краєчок теж до серединки. Зажимаємо ось тут пінцетиком і запалюємо. Ось пелюсточка. Це з меншого розміру, це середній розмір. Робимо точно так само. Ось так підтягуємо, підтягуємо.
З краю до середини, до середини. Зажимаємо і ось робимо такі пелюсточки. Ось готові наші всі пелюсточки, всіх розмірів. Так, наші тичинки, беремо менший розмір наших пелюсточок і починаємо збирати. Наносимо клей, беремо першу пелюсточку і ось так обжимаємо кругом наших тичинок, добре приклеюючи. Ось так. Три пелюсточки в першому ряді ми наклеїмо. Наносимо, заходячи на попередній, і ось так наносимо другу, приклеїмо, точніше, другу пелюсточку. Так, і третю. Так, три пелюсточки ми з вами приклеїли. В першому ряді у нас буде шість пелюсточок. Слідуючих три ми наклеїмо між першим рядом. Ось так беремо і між пелюстками першого ряду наклеїмо, значить, наші пелюсточки таким чином. Між пелюстками першого ряду. Два. Ось. І третє. Клей наносимо просто між, між пелюсточками, просто ложимо і приклеїмо. Тут все просто. Ось наша серединка. Переходимо до другого розміру і клеїти будемо вже по кругу. Але починаємо між пелюсточками наклеювати. Ось наносимо клей, ложимо пелюсточку нашу і прижимаємо пальчиком, наклеюючи її. Ось так. Вже будемо клеїти по кругу. Ось так. Слідуючий розмір. Так. Ниточки потім з вами всі позбираємо. Слідуючий розмір, не розмір, а слідуюча пелюсточка. Наклеїмо на, на попередню десь приблизно на половинку. І будемо вже клеїти просто по кругу. Таким чином. Все просто.
Просто і легко. Ось так. Клеїмо далі. Клеїмо. Ось прижимаємо так. Ну, розвертаємося, дивимося на нашу лілію, щоб все було гарненько. Так. Тут в другому ряді в нас вісім-дев'ять штук. І в мене було дев'ять. Я всі дев'ять і наклеїла. Наклею, точніше, зараз. Ось остання. Ось така вже у нас на цьому етапі квіточка вийшла. Зараз ми обріжемо ось дріт, щоб він нам заважав, і перейдемо до самих більших пелюсточок. Обрізуємо наш дріт, щоб вже він нам не заважав. Ось я його зрізую, ложу в сторону, і ми продовжимо на місці, де закінчили. <clears throat> Я ось так поставлю всередину пальці і ось так починаю наклеювати. Далі на половину попереднього і вперед. Ось так дивимося на нашу лілію, ось так вона виглядає. Будемо наклеювати її по кругу. Таким чином. На половину попередньої і вперед. Ось така лілія у нас виходить. Можна біленьку зробити, кольори можна інші, різні. Наносимо клей, дивимося. Ось така гарненька у нас лілія виходить. Ще дві пелюсточки у нас осталось. І остання.
Ось так. Ось наша лілія получилась така. Зараз ми сюди доклеїмо ще листочки. Ну що ж, лілія наша готова. Зараз ми зробимо такі декоруючі частинки. У мене ось два таких листочки, я вже показувала. Ось така тісьма продається в магазинах для творчості, можливо, в магазинах з швейною фурнітурою. Ось я таку придбала, тут є такі листочки, їх використала. Ось бусини різноманітні можна додати до святкових таких заколочок. Ось дивіться, беру бусинку, вставляю, вже я це показувала, вставляю дріт десь до половини приблизно. Зараз покажу ще раз. Ось. І один кінчик з любої сторони просовую навскрізь ще один разок. Ось. Щоб виходив він з іншої сторони, і прокручуємо тоді, роблячи таку ніжку для нашої бусинки. От ще зробимо маленьку таку біленьку в мене є. Так само нанизуємо десь приблизно до середини. Пускаємо наші дротики донизу. Ось беремо любий, наприклад, з правої сторони і в ліву сторону пронизуємо, витягуємо, пускаємо донизу і робимо ніжку для нашої бусинки. Ось таким, значить, чином зробимо ці бусинки. Потім нам треба буде вирізати, нам треба буде листочки. Як же ми зробимо листочки? Ось беремо, наприклад, нашу ленту, це п'ять сантиметрів лента. <clears throat> Відрізаємо, я зроблю три листочка, три-п'ять листочків. Ось, відрізаємо і ось так краєчки ми з вами зріжемо. З однієї сторони край і з іншої сторони зріжемо, сформуючи ось такий листок. Потім візьмемо зажигалку, свічку або ж спиртовку, кому на чому зручно працювати, і підтягнемо ось так наші краї. Обробимо, щоб наша лента не сіклася. Таким чином обробимо наш край. Потім ми зробимо центральну прожилку. Ось так зігнемо нашу листочка і посередині його прогріємо зажигалочкою, щоб наш листочок став ось такий більш гарніший. Можна ще й бокові прожилочки надати. Це треба ось так зажати наше листочка і прогріти зажигалочкою, запальничкою. Ось так.
Таким чином. Можна зробити пару прожилочок з, на листочкові з лиця і з вивороту. Ось такий листочок у нас получився. І таких листочків ми з вами зробимо три-п'ять штук. І зо два листочки я зроблю з такої, значить, срібної ленти. Відріжу так само. Ось так. Зроблю, відріжу з нього листок, сформую з цієї ленточки. І її треба просто буде легенько від-, опалити, тому що її не потягнеш, вона не тягнеться. Просто ось так опалити, щоб вона не сіклася. Ось такі листочки ми з вами зробимо до нашої композиції.
Ми з вами
Ще зробимо таку підклеєчку. Лента п'ять сантиметрів, я відрізаю ось такий квадратик. Ось. Потім я його складаю. Складаю ще раз пополам. І роблю слідуюче з уголочка, відрізаю, розвертаю і відрізаю. Ось у нас виходить така підклеєчка. Зараз ми її обробимо зажигалочкою. Таким чином, трошки можна підтягнути. Ось. Обробляємо добре, щоб не сіклися наші краї. Ось така, значить, підклеєчка у нас вийшла. Беремо наші декоруючі частини, беремо наш листочок і складаємо, значить, таку довільну гілочку, яку ми прикріпимо з вами зараз до нашої лілії. Ось так. Ми зложили її, можемо скріпити дротом, тим самим ось так обмотаємо добре і пустимо наші краї донизу. Ось гілочка у нас така получилась. Обріжемо рештки, щоб нам не заважали. І зараз ми підклеїмо десь до нашої лілії ось цю таку гілочку. Обрізаємо, <clears throat> наносимо клей. Ось, ложимо нашу гілочку, розправляємо бусинки.
Ось так. У нас буде ця лілія. І на це місце ми зараз закріпимо ще в одне місце, положимо, значить, наші бусинки і позакріплюємо все тичинками, для того, щоб все в нас було міцно і надійно. Ось я скручую просто нашу цю невеличку таку композицію з бусиночок, обрізаю рештки і приклею, значить, ось приблизно десь сюди. Опять наношу клей і ложу наші тичиночки ось так. Потім заклеїмо все це листочками. Ось так наносимо поверху листочок клей. Добре наносимо клей, беремо листочок і ось так на це місце кладемо і добре прижимаємо в цьому місці листочок, щоб у нас все підклеїлось гарненько. Ось тут так само. Слідуючий, слідуючий листочок у нас буде йти ось так, і все добре проклеюємо. Розвертаємо, дивимося. Так, така у нас вийшла композиція. І по кругу нашому наклеїмо зараз листочки. Ось так. Наклеїмо листочки спочатку. Закриваємо всю нашу серединку. Наклеїмо. Проклеїмо все всередині. Сюди. Ось так. Розвертаємо, дивимося. Ось така лілія у нас виходить. Зараз ми з вами наклеїмо ще наверх срібний сюди листочок. Візьмемо. Ось так. Ще один. Ще один сюди. Так. Ось так у нас виходить. Лілія у нас виходить з вами. Далі. Так, ми нанесемо сюди клей на срібний листочок і положимо ще зелений, трошки вище. Ось так. Сюди в цю сторону листочок.
Ще один у мене листочок срібний залишився. Я його теж приклею. Ось так. Таким чином у нас вийшла ось така лілія. Тичинки ми наші повиправляємо потім. Вони у нас на дротику. Так, все у нас буде приблизно виглядати. Ось таким чином. Мені хочеться сюди ще срібний один листочок, тому я відріжу зараз і доклею ще один. Так, обробили нашого листочка. Тобто дивимося, якщо хочеться приклеїти ще листочок, то треба приклеїти. Наносимо клей і підклеїмо ще один листок. Що, все. На цьому буде все. Ниточки знімаю. І щоб все закріпити в нас тут гарненько, я в серединку наношу клей і наношу, значить, нашу підклеєчку. Ось так. Так, підклеюю оці наші кінчики. Так, так виглядає наша лілія. Так. Беремо, тоді вже можна її посадити на любий, значить, хоч на резинку, хоч на обруч, тобто на той, на те кріплення, яке вам необхідне. Я ж посажу на заколочку. Ось, наношу клей, кладу нашу заколку, добре прижимаю. У мене є ось стрічечка. Зараз ми ще його закріпимо, нашу лілію. Ось так, візьму стрічечку, обрізаю, підклею краї, щоб не сіклися. Ось так, цю сторону. Раз. І цю сторону.
Підклеїли. І зараз заклеїмо, значить, нашу саму. Ось так нанесемо клей і приклеїмо нашу етикеточку таку. Ось. Якщо не доклеїли, звісно, треба все подоклеювати. Ми не тільки прикрашаємо, а ще і закріплюємо, значить, нашу квітку на основі. Ось так. Ось така лілія святкова у нас вийшла. Угу. Так вона виглядає. Доволі гарно, святкова, така внутрішня сторона. Все. Ось така квітка сьогодні у нас з вами вийшла. Все, дякую всім.